Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Не знаю, як у вас, а в нас настав час міняти резину. І якщо ти живеш в селі, то резину міняєш ось таку з зимової на літню. А ще саме час відкривати сезон приготування їжі на дворі і посиденьок на вулиці з друзями, родичами, якщо є така можливість і нагода. Це було завершення тижня, а розпочинали ми ось так. Готую сніданок, це будуть французькі тости. Дуже давно їх не готувала. Для мене, знаєте, це такий варіант, коли нема що приготувати, але хочеться чогось дуже-дуже солоденького. Це дуже просто і банально. Обсмажуємо скибочки хліба у клярі з яйця, сметани і кориці. І фішка для мене цієї страви в тому, аби додати якийсь смаколик зверху. Сьогодні у мене це карамель і заморожені ягоди. І, звичайно, мусить бути кава. Сьогодні пробую новий смак кави від магазину двадцять п'ять Coffee Roasters. Я вам вже неодноразово розповідала про цього продавця і виробника, і про те, наскільки мені подобається якість їхньої кави. І що стосується обсмажування і сервісу з підбору саме того смаку, який подобається вам. Мої підписники, звісно, вже знайомі з цим брендом, багато хто з вас скористався моїм промокодом. До речі, нагадую, він досі дійсний, двадцять п'ять відсотків на знижку на каву. Усі деталі, звичайно, опишу в описі до відео. А для тих, хто проживає у Львові чи Харкові, є кур'єрська доставка на замовлення від триста п'ятдесят гривень, вона буде безкоштовною. Також в Харкові в них є свій бар, який нарешті відновив роботу, і тут можна випити кави або ж придбати її в зернах. В цьому барі, до речі, також можна скористатись моїм промокодом кава двадцять п'ять і отримати знижку на зернову каву. Серед новинок у них з'явилось натуральне крафтове какао, і тут повністю натуральний склад, дуже смачне, ви знаєте, такий сильний, насичений смак. Хто любить е, такого плану какао, то я впевнена, вам сподобається. Більше про кавову філософію компанії читайте на інстаграм-сторінці, посилання також буде в описі до відео.
Цього тижня я, мабуть, як і більшість людей, вже активно починаю веснувати, а це означає, що треба перепрати і сховати усі зимові речі. Я розпочала з курток, і тут зі мною стався такий казус, попрала я чоловікову куртку разом з його документами. Горе дружина випрала і паспорт, і е, військовий квиток. <laughs> Словом, халепа страшна, не знаю, що будемо далі з цим робити. Ну, вони не геть знищились, але проблем нам вистачило з цим. І, як завжди, хотіла зробити добре, а маємо, що маємо. Винесла я ще свій фікус, він теж тут в мене, я думала, вже помирає, але нічого, почав розпускати нові листочки. Хтось мені в коментарях навіть написав, що фікус – це листопадна рослина, і вона так скидає листя на зиму, а навесні треба його добре обрізати, і він буде, ну, мав би відновитися. Проблема мого фікуса в тому, що дітки постійно його кидають. <laughs> Вже стільки разів йому руйнували коріння, бо він просто випадав з цього горщика. Шкода мені його, звичайно, але не маю якогось іншого захищенішого місця, аби його заховати від дітей. Дуже люблю цей вазонок, мені його подарували на день народження, але <laughs> шкода. Рятую як можу, скажімо. Обрізала я багато сухого, аж так до, до живої гілки, можна сказати. Він такий зараз кострубатий і обрізаний, але, я сподіваюся, він відновиться. Також ще свою цю грядку <laughs> кімнатну винесла на двір, вже відцвіли нарциси і ще залишилося кілька гіацинтів. Потім все це цибульками висаджу у, на вулиці в якійсь своїй клумбі.
Хотіла ще показати штамбову троянду, завжди по ній є найбільше запитань стосовно обрізки. Я обрізала її восени, але з тим розрахунком, що якщо щось мені обмерзне, то можу ще дорізати навесні. Так як цього року зима була дуже м'якою, сильних морозів не було, я її навіть не вкривала і в жодному місці ніде вона не змерзла. Усі, усі гілки живі. Е, і що хотіла акцентувати, як правильно обрізати. Десь почула про такий принцип е, дідо, тато, син. Що всі обрізки треба робити так. Тобто одна гілка – це дідо, потім від нього йде тато і має бути син. Ось дідо, не знаю, чи видно, дідо, тато і від нього син. Все, всі інші гілки треба забирати. Якщо замало, то ок, але щоб не забагато. От, наприклад, тут в мене ще не вистачає. У мене є тільки ось один дідо і є тато.
На наступний рік я ось ці гілки залишу, бо це будуть сини. Їх треба залишити. Але більше все, що інше наросте, те треба буде забирати. Я штамбові троянди обрізала так само, як за принципом кущових, бо вони в мене не витки, отак не спадають донизу, а вона ось так розростається вверх, ну, спрямовані гілки усі вверх, тому я обрізала так рибкою, як риб'ячий хвіст, ось так, бачите, на всі сторони, стараючись, щоб основні пагони йшли від середини куща. Тут в мене видно, хто пам'ятає, минулого року мені через багато квітів, що було дуже багато сильне буйне цвітіння, я не підперла нормально її. Ось тут половина куща була просто зламалася. Я їх тоді зв'язала ось так, навіть видно, як шнур вріс всередину. Але врятувати не вдалося, оці всі все одно відмерли, треба було їх, може, відрізати краще, ну, вже так, як є. І ось тут з серединки вже почали пускатись нові пагони. Це, до речі, таке сильне місце прививки. Ось так воно, цю гілочку треба буде вирізати, вона суха. І отут деякі, бачите, так всередину ростуть, теж їх треба буде забрати. Якщо не буде якихось катаклізмів, цього року також очікуємо гарного цвітіння. А ще це просто ідеальне місце для цієї троянди. Вона так в закутку, тут сонце є півдня, цілком достатньо, аби квіти не згорали і довше тримали саму квітку, самі бутони, а до того ж вона тут захищена від вітрів. Ну, класне місце придумала. Я, до речі, цю клумбу, коли задумувала, коли стелили бруківку, то зразу знала, що тут в мене буде або штамбова троянда, або штамбова гортензія. Так, ще мені ландшафтний дизайнер радив щось звідси забрати, або бересклет, або туї, бо це забагато. Ну, я сама бачу, що забагато, їм вже тісно. Швидше за все, що я заберу бересклет і розділю його на кілька кущиків і зроблю е, живу загорожу, десь ще не придумала де. Ось так. Тому що якщо я заберу туї, то тут буде таке досить порожнє місце, а якщо заберу бересклет, то ось ці ґрунтопокривні флокси, вони мені все тут застелять гарно. А так, то ось тут навіть видно, як їм просто немає куди рости. О, що ти зробив? Забрав. Та-та, дякую. Дякую. Ах, всі люблять цю кулю. Постійно діти її рухають. <laughs> Причому всі діти, і сусідські, і ті, що в гості приїжджають. Всіх найбільше цікавить ця куля. Такий класний, дешевий, а ефектний декор для саду своїми руками. Ось таке. Так, а ще в штамбових троянд люблять от такі штуки рости, їх треба одразу забирати.
Ось тут все, що нижче. Ці штамбові троянди я формувала по-іншому. Я просто забирала слабкі пагони і розкривала ось тут серединку. Ось це треба буде ще обрізати. Це, до речі, мені обмерзло за, за зиму. Е, їх також я не вкривала нічим, е, але вони, коли ростуть, вони ось так спадають вниз. Такі, знаєте, пендула, чи як називається такий сорт. Ну, в них інша крона, по-іншому вони привиті, по-іншому ростуть, теж дуже гарно і ефектно. Ось. І треба придумати їм якісь красиві опори, бо ці палки мене дратують. Я бачила, такі є металеві, знаєте, як парасолі. А як дійдуть руки і фінанси, то обов'язково собі такі замовлю. І тут теж є така проблема з цими паростками. Ось тут треба буде ще повирізати кілька гілок, бо дуже загущена крона, для такої троянди це забагато. Так, хто пам'ятає, восени я садила горщики, е, крокуси і... Ой, не крокуси, а гіацинти і тюльпани. І хочу вам показати, що з того вийшло. Вони у мене цілу зиму стояли в підвалі, я думала, що вони там не виживуть, але нічого. Дивіться, у мене була така задумка, що три тюльпани, а посередині гіацинт. Ось тут так є. Тут тільки гіацинти, бо тут невеличкий горшок, але можна було насправді більше запхати, напевно. Ось тут вже буде, це такий, напевно, буде рожевий. Клас, цей темніший якийсь виглядає. Не пам'ятаю вже, де який садила. А тут тільки два тюльпани зійшли. Можливо, тут мали бути тільки тюльпани. Теж не пам'ятаю, що садила. Ось, але ви тільки подивіться, яка красива форма і колір листка цього тюльпана. Здається, це такі низькорослі, червоні мають бути. Потім ці всі горщики я хочу поставити на терасі, на сходах, коли воно все гарно зацвіте. Поки що поставила тут, тут найбільше сонця. І прогріваю їх, готую до цвітіння. Так, цей патик, що в мене торчить, це перовський. Ой, зламали мені собаки. Ну, нічого, буду сподіватися, що воно пустить щось з кореня. Поки що сухі, всі трави сухі. Тут в мене міскантус є. Ось. По-моєму, ж це зебріна такий, знаєте, з полосками. Але теж ще всі трави поки що сухі. Так, просили мене показати, як я доглядаю за посудомийною машиною. Зараз я її розпакую, вона у мене вночі працювала. Розберу все, вже нижню полицю розібрала і покажу вам, що роблю.
Так, для догляду за посудомийною машиною, в принципі, потрібно насправді не так багато, але це треба робити регулярно. Сіль я засипаю кожен раз, коли з'являється в мене індикатор, що потрібно додати солі. Орієнтовно, якщо так користуватися, як користуюся я посудомийною раз на добу, то мені виходить ось такої пачки солі півтора кілограма, плюс-мінус десь на три тижні. Ну, це залежить від е, жорсткості води. Я використовую ось такі таблетки для миття посуду від Somat. Здається, Gold або все в одному називається. Зверніть увагу, що ось такі таблетки, вони мають оболонку таку, якби з плівки, і її не треба знімати. Є таблетки, яких треба знімати, а є ось такі, в яких не треба. Я використовую такі, мені так зручніше. Я, до речі, не знала, і коли знімала цю оболонку, вони повністю розкришуються, і це незручно. А так закидаєте зразу з цією оболонкою, і воно під дією температури ця розчиняється сама плівка, і працює тоді таблетка. І це таблетки три в одному, тобто тут є і сіль, і миючий засіб, і ополіскувач, та все ж я додаю все одно сіль. Це для захисту машинки працює, і мені так краще вимивається посуд. І окремо заливаю ще ополіскувач. Ополіскувач беру Фініш. Мені подобається також Фініш. І сіль також, мені здається, Фініш трошки надовше вистачає, аніж Сомат. Сомат крупніша. Ну, не знаю, чи варто про це говорити, але майте на увазі, ні в якому разі не можна посудомийку засипати звичайну сіль. Це спеціально тільки для посудомийок. Десь приблизно раз в місяць я використовую спеціальний засіб для миття посудомийної машини, повністю серединки. Мається на увазі різних її деталей, які від нас скриті, ми їх не бачимо, але їх все одно треба час від часу промивати. Я зазвичай беру також препарат від Finish, але цього разу його не було, я взяла Сомат, спробую, чи мені сподобається. В своїх таких вподобаннях я багато вже спробувала. Таблетки мені подобаються Сомат, а все решта Фініш. Спробую ще, правда, ось цей засіб для миття самої машини, і потім вам ще розкажу, який результат.
Окрім того, ну, якби сама посудомийна машина всередині чиста, бо вона постійно миється і вона вимивається. Але є такі місця, наприклад, ось тут, куди не потрапляє вода, ось ці резинки усі, з боків тут треба мити. Можна оці всі решітки все повністю знімати, воно все знімається і можна отак зняти і поставити і окремо помити. Але я так не роблю, бо це насправді лишня робота. І ще важливо мити фільтр. Фільтр треба мити хоча б раз в тиждень, ну, десь так я стараюсь його мити. І, ну, звичайно, коли роблю загальне миття машинки, то також його промиваю. Я використовую таблетки, тому ось цей лоток промивати мені не треба. Якщо ви використовуєте такий сипучий препарат або заливаєте рідину, то ще рекомендують ось цей блок також окремо чистити, бо часом залишаються якісь залишки від засобу і він не вимивається. Сюди заливається кондиціонер, ополіскувач. У мене посудомийна машина розміром шістдесят і вона на три полиці. Ось ця полиця призначена для приборів. І ви знаєте, це дуже зручно, я усім рекомендую. Навіть якщо у вас маленька сім'я, у вас двоє чоловік, все одно беріть повноформатну машинку, бо машинка на сорок п'ять, ну в неї просто влізе одна каструля і е, лише корзинка з приборами і все. З іншого боку, ось ця класно, коли ось цей лоток є зверху. До речі, я бачила, правда, тільки в американських блогерів, що є посудомийні машини, в яких ось ця дверка призначена для приборів. Тут така сітка і сюди складаються всі прибори, а ось ці три полиці, вони, власне, для самого посуду. Мені здається, що це ще зручніше і ще більше посуду можна вмістити. І ще важливий момент, якщо у вас от така на три полиці машинка, обов'язково слідкуйте, бо в дешевших моделях я бачила, що немає, щоб було о, два ось цих розпилювачі. У мене ось тут є і там внизу. Бо я бачила в дешевших моделях є такі, теж ніби на три полиці, але жаліються люди, що не промивають через те, що є лише один ось цей е, розпилювач внизу. Коли їх два, тоді краще все промивається. Загалом я своєю посудомийною машинкою задоволена на всі сто відсотків. Зараз вам покажу, яка модель, бо я її так відблискую. Ось тут модель вказана. Кому треба, собі заскріньте. Е, ну, я нею повністю задоволена, дуже класна машина. Це Siemens. Так, і ось це, ось тут всі ці деталі, все це треба помити. Ну, дивись, що воно робить. І ти знаєш, що треба туди пхати і що треба закрити, так?
Ну, ні кроку, ні кроку без дитини. Захар, що робимо? Серйозно. Покажи, покажи, як треба складати. Став? Став, йдемо ту ручки мити від тої хімії.
Дістаю усі ці деталі фільтра і промиваю під проточною водою, ніякої хімії чи плину, нічого додатково не використовую, але якщо є сильні якісь жирові відкладення, то беру звичайний засіб для миття посуду. Знаєте, подумала, що <laughs> поки мила тут машину, що в епоху е, цієї революції роботів <laughs> ми насправді так від них залежимо, але вони створені для того, аби обслуговувати нас, але по факту ми також обслуговуємо їх. Ось, подумала, там посудомийну машину треба мити, кавоварку машину, кавову машину треба мити, пилосос треба мити. <laughs> Толку, що вони всі роботи, якщо обслуговування вони все одно потребують. Та в будь-якому випадку, якщо цього не робити, то техніка дуже швидко виходить з ладу і шкода тих грошей, які потратили на їхнє придбання. Тож я слідкую за своєю технікою, завжди стараюсь робити це вчасно і ретельно. Так, зовнішні всі деталі помила і тепер беру ось цей засіб, з нього треба зняти таку невеличку мембрану, ставлю на верхню полицю і включаю в мене спеціальний режим для миття машини на годину тридцять. І ось через цей час, як блистить моя машина. У порівнянні з препаратом від Finish, Сомат мені сподобався більше. Ну, плюс-мінус по якості миття вони однакові, однак Finish залишає дуже сильний запах хімії. Від Сомату залишилося лише такий, знаєте, легкий відтінок свіжості. Тому я буду тепер використовувати Сомат. В ціновій категорії вони десь плюс-мінус однакові, тому тут не так суттєво, але важливо було знайти для себе свій засіб. Ось такі мої правила догляду за посудомийною машиною. Хто запитував, я поділилась. Мам, а коли закінчиться війна? Сину, я не знаю. Спокійно так сказала, тихо, а в душі ридаю. Мамо, а коли на море полетить літак? Дитина мріє побачити у небі гарний знак. Синку мій, ми ще полетимо на море й на інший континент чи в гори, подивимось разом на цілий світ, колись таки закінчиться цей гніт.
Мамо, а можна, щоб лиш сніг, а не ракети? Щоб бомби в нас були лише такі? Показує в руках маленьку сніжку. Який же він розумний. Цілую ніжно. Так хочеться всіх діток вберегти, аби у них були надії й мрії, так хочеться закрити небо, вимкнути сирени, розцілувати й безтурботно підкидать до неба. Натомість горнемось у темному підвалі. Сини дуркують, хай для них усе це лише гра. А в матерів стискається у грудях. Нехай же проклята буде ось ця війна.